Пане Юрію, ви згадали про керовані авіабомби. Так, це те, що зараз серйозний виклик, так, для українського війська, принаймні на лінії фронту, тому що ворог активно використовує їх для враження наших позицій. Чи можемо те саме сказати, що ворог змінив тактику з використання шахедів, дронів-вбивць, спрямовуючи їх частіше на лінію зіткнення, на лінію фронту, сподіваючись, що ми, наша оборона, не так швидко може відреагувати, і там складніше, так, на лінії, на лінії фронту складніше з шахедами впоратися. Чи ми це розуміємо і чи ми зможемо їм щось протиставити?
Ну, тут не радше не відреагувати. Відреагувати можна миттєво. Ми бачимо, що їх випустили, нас попереджають і партнери про пуски і так далі. Реакція – це одне. Питання чим? Чим їх збити, от коли він підлітає до передка і е, спрямований на якийсь там об'єкт військовий чи на позиції. Е, тут складніше, звичайно, відсоток збиття буде меншим. І це я проговорюю завжди під час е, включень, одразу після публікації нашого зведення, що знищено там десять із двадцяти шахедів. А чому половина лише? А тому, що частину дронів ворог спрямував саме от в такі зони, де їх частіше, де їх складніше, вірніше, знищувати. Зазвичай дрони запускали як? Яким чином? Їх запускали вглиб території. Це далекобійна і високоточна зброя, шахед, який сьогодні сто тридцять шостий основний, менший сто тридцять перший. Їх спрямовують, ви бачите, аж до західних кордонів, обходячи як таким чином потенційні місця нашої протиповітряної оборони. Тому відсоток інколи може бути сто відсотків, інколи п'ятдесят відсотків, інколи, можливо, і менше. І це не говорить про те, що хтось десь там не допрацював. Це говорить про те, що ворог використовує зараз їх і на цих напрямках. Раніше вони цього не робили, бо до переднього краю можна дістати, зрештою, ракетами С триста, артилерією і так далі.
Коли ви говорите чим, я собі думаю, чим. Є ж вампіри, є е, лазерна навідна зброя, яка більш ефективна, коли ми е, боремося із шахедами. Чи можемо ми говорити про те, що це дійсно новий етап у боротьбі в небі, вампіри з використанням лазерного наведення, і чи можемо ми сподіватися, що такою зброєю ми можемо е, ефективно протистояти шахедам?
У нас різні зараз є типи озброєння, які нам поставляють. Я ж кажу, від засобів РЕБ до вогневих засобів і високотехнологічних, і прорив, звичайно, це ті ж самі лазерні, е, лазерна зброя з використанням цих технологій. Велика Британія зробила такі, власне, речі, які можуть бути поставлені в майбутньому нам. Питання в кількості. Україна дуже велика територія, повітряний простір треба охороняти по всій лінії фронту, а також є територія Білорусі, не забувайте, море, це теж морське узбережжя, теж лінія фронту. Тому кількість цих систем має велике значення. Якщо вони в поодиноких варіантах, то, на жаль, не буде так от створено такої от міцної стіни проти, проти тих самих шахедів. Противник буде приблизно мати дані розвідки і буде обходити. Тому чому зараз ми бачимо такі піруети ракет, облітають вони області, бо приблизно е, вираховують розташування і маршрути прораховують так, щоб не потрапляти в зону ураження. Тому технології, безумовно, за ними в майбутнє, хто буде їх мати більше, той буде перемагати.
Ну, одна з таких технологій, те, що українське військо е, результативно використовує, і ви про це вже говорили, якщо я не помиляюся, це система радіоелектронної боротьби «Покрова». Окрім того, що це символічне значення, да, бо «Покрова» має, має важливе значення для українського війська, але оця система, як вона себе зарекомендувала, можливо, трошки більше розкажете, як вона працює, від чого може захистити і наскільки її ефективність, зокрема, і щодо шахедів.
Більше, на жаль, я нічого не розкажу, бо про цю систему е, краще поменше говорити, скажімо так, ніж і дивитися, <laughs> спостерігати, як е, можливо падають е, засоби повітряного нападу ворога від е, української РЕБ, зокрема, тому що е, інколи дійсно е, можна без жодного пострілу, е, використання зенітної ракети змусити е, упасти той самий шахед чи ракету. Бажано, щоб вона упала там, де не може завдати шкоди людям. Тому використання засобів РЕБ, воно було з самого початку, в принципі, бойових дій. Ми розуміємо, що є в нас і виробництва потужні, ну, але потреба, знову ж таки, як і в засобах вогневих, теж велика в засобах радіоелектронної боротьби. І те, що ми маємо і власні розробки дуже-дуже непогані, це дуже-дуже хороший знак. Питання в нарощенні виробництва. Є також цивільні виробники, які намагаються допомагати як фронтовим РЕБ. Питання в іншому. Потрібно перевіряти, наскільки воно ефективне, працює, тому що марні надії, те, що це щось врятує, а воно не працює, ну, може призвести до е, небажаних наслідків. Тому за РЕБом дійсно майбутнє, і треба е, не лише власне виробництво, але і наші західні партнери, щоб нам теж допомагали системами РЕБ. Я думаю, в цьому питанні, в варіанті теж ведеться співпраця.
Якщо ми будемо говорити про протиракетний захист, наскільки ефективним можуть бути засоби радіоелектронної боротьби? Чи можемо ми просити таке обладнання, чи є воно у передових країнах Заходу?
Знаєте, я думаю, що в передових країн Заходу є усе, що, що може впливати, і, і, воно, і воно буде ефективно працювати. І я думаю, що не проводяться консультації нашого військово-політичного керівництва, дипломатії щодо надання таких систем. Будь-які, на будь-який засіб повітряного нападу можна впливати е, системами РЕБ. Тому наскільки це робиться, ми не будемо зараз там говорити, але кожна, кожний засіб, він управляється навігацією і можна його глушити. Ну, на відміну від, глушити, на відміну від, там, звичайно, реактивних систем залпового вогню чи якихось там артилерії і так далі. Це теж інколи плутають, що це ракети, але це реактивні снаряди.